У мене стрім починає.
Вітанечко всім.
Це спроба number 2.
Номер 2. Перша була провальна спроба, не захопило вікно, як обично, напевно.
Типа нічого нового.
Хоча це перший стрім, да. Їдемо, коротше, з Альхесірас. Боже, ці назви. Коротше, в Португалію їдемо.
Коротше, скоротко, в Португалії возимо ухилянтів на роботу. <laughs>
Да. Так, ми вже трошки все одно ми їдемо зараз за грузом.
Добрий день.
За вантажем.
Рекламу не робимо, 1500 євро з одного.
Так, 42 км, блін. Це трошки чекай, куди це їхати за грузом? Ох, йо-моє, блін. Не можна було тут дорогу пряму зробити.
Нормально капсі. Та ти міг городами поїхати теж. Чого ти городами не їздиш в парк?
Та не проїду. Ями.
Забий болт, треба було городами їхати.
<clears throat> Нас ман сьогодні.
Кстати, ти вечірком що? У мене світло не виключають. Вечором стрім.
Да.
Кольчик приїхав, кстати.
А.
Вже дома.
Так. Ми виключимо це. Будемо. Чекай, це не то.
Свій другий номер запрошував?
Як виробити, я вже забувся. От, ой, блін, не то.
Кого?
Я свій другий номер запрошував собі на каналі тільки з одного телефону.
Мама, F3.
Все, йдемо на вулицю, йдемо на вулицю. Ти теж йдеш, Саша, позбирай трошки.
О, трошки ми не по правилах, поки настраювали. Ой, поліція.
Посигналім, бібі. А де ще тут ЦК не було, бо то там ТЦК може бути з ним.
ТЦК, то я пролетів, слава Богу.
Молодець. Пригоди рядового міська.
<laughs>
Нині буду продовження.
Так, що я по сну? Хочу я спати чи ні? Наполовину, блін.
Що діло? Ти підписаний на мене? Я переважно 50, 9, 50.
Політаємо, поки це можливо.
Вибляче палахом.
Я тобі можу кидати 0,1 тонн.
Там в мене монобанка, не їбе. А, ні, є криптовалюта. Одну секунду.
Пам-пам-пам. О, бля! Фух. Так. Система аварійної зупинки допомогла уникнути ДТП. Ага, вон наш груз. Ага. Так, по камерах, да? Надо, напевно, забрати цю функцію. Коли повертаєш, камера за кермом іде. Так, є, нормально. Вцепили і все. 434 кілометри. Поїхали. Півбака. Половина сну, скільки? 7 ранку, да? П'ятниця. Так, ми буквально на хвилинку на паузу.
Я повернувся. Трошки дьорано виходить з цим. Камера за кермом. Поняв. Ну куди ти їдеш? Так, колега, пропусти.
А ну, Спарки, тепер ОБС-ку і.
Я вже паузу вже нажимав.
Ні, добре, тепер ОБС-ка.
Ну.
Заходь в ОБС. Тепер завершення.
А, я тільки паузу віджав, ладно.
Нічого, нічого, та то ж запис.
Всім дякую, всім пока.
Тепер глуши мікрофони.
<laughs> Ой, не.